Е, Дмитро, вітаємо з перемогою. Дві такі досвідчені команди, трошки десь вікові, але доволі жвавий футзал зі сторони е, продемонстрували тобі взагалі як е, матч, як учаснику, як чи задоволений результатом?
Ну, результатом однозначно задоволений, так як ми виграли. А перший матч е, мало ще тренувань було, але загалом нормально. Ну, типу, сьогодні збір був добрий, а їх менше було. Відповідно, трошки ми їх перебігали, типу, ну, і за рахунок п'ятого також переходили, тобто нічого нового.
Це була установка на гру, щоб е, бігати інтенсивніше.
Ну, зустрічать була від е, тренера установка, зустрічать там, бо їх менше, і, відповідно, в нас була довша лавка.
Е, Вже якісь е, завдання перед вами ставили на турнір чи поки ніяк?
Е, ні, ми, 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 по- ми, ми без завдань. Куди, куди попадемо, туди попадемо. Я, я просто чесно не знаю. Це зараз відбір, да, типу? Чи- Ну, от куди відберемося, там уже будемо по, по, по відбору. Кожну гру перемагати, основне завдання.
Дякую.
Дякую вам.